Добрий вечір, шановні земляки. Сьогодні були тривожними і ніч, і ранок, і день. Ворог продовжує підлу атаку, підлу тактику, краще сказати, війни з мирним населенням. Окупанти атакували Україну ракетами та ударними БПЛА. За інформацією повітряних сил ЗСУ, під час масштабної атаки було збито 26 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 та 3 крилаті ракети «Калібр». Також знищено 15 ударних БПЛА типу «Шахед». З них у небі над нашою областю було збито 2 шахеди та одну ракету. Дякуємо ППО. Але були і влучення. У Криворізькому районі та в нашому місті, слава Богу, прильотів не було. Однак загроза повторних атак зберігається. Тому, шановні земляки, ще раз нагадую про необхідність дотримуватись правил повітряної тривоги. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали 570 окупантів та 39 одиниць військової техніки. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вночі атакував із важкої артилерії Нікополь і Марганецьку громаду, а вдень у Марганецькій громаді ворожий БПЛА поцілив в авто. Постраждали 60-річна жінка та 38-річний чоловік. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу над ворогом. Усі служби, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Вчора з робочим візитом в Кривому Розі була посол США в Україні Бріджит Брінк, яка зустрілася з керівництвом міста. Вона побувала на підстанції, яку нещодавно атакували російські безпілотники у цинічній спробі знеструмити промисловість та житлові будинки міста, а також на одному з промислових підприємств міста. Посол США в Україні Бріджит Брінк подякувала міській владі та криворіжцям за стійкість та незламність. У свою чергу дякуємо уряду США за системну підтримку України, також за підготовку міста за підтримку міста з боку USAID та інших американських гуманітарних організацій. Це і допомога в обладнанні укриттів, і відкритті центрів цифрової освіти та комп'ютерних лабораторій в школах, і гранти на підтримку малого бізнесу та низку інших напрямків. У нас тісна співпраця заснована на довірі партнерів до нашого міста. Я впевнений, що вона буде продовжена. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Зараз на фронті дуже потрібні квадрокоптери та FPV-дрони, тож системно працюємо у цьому напрямку. Нами закуплено і вже прямує на фронт ще 124 квадрокоптери різних модифікацій та 200 FPV-дронів.
А всього з початку війни закуплено та передано понад 1300 БПЛА – це великі крила, квадрокоптери і дрони. Це один з найвищих показників серед усіх міст України. Робота продовжується. Та про наші мирні перемоги. Вони є і в творчості. Так, вихованка Криворізької художньої школи номер 1 Софі Ульянова представила свою роботу в проєкті «Покоління війни». І картина юної криворожанки отримала диплом переможця міжнародного художнього фестивалю «Малюй.ua». При цьому у міжнародній виставці взяли участь художники семи країн – України, США, Канади, Ізраїлю, Албанії, Польщі та Німеччини. Тобто конкуренція була дуже серйозною. Вітаю нашу талановиту землячку з заслуженою перемогою. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!